Всім доброго дня! У нас нове надходження. Це Kia Optima дві тисячі сімнадцятого року. Даний автомобіль обладнаний двигуном два і чотири бензин та має автоматичну коробку перемикань. По лакофарбовому покриттю автомобіль в хорошому стані. У нас є парктроніки, а також камера заднього руху, комплектація S. У нас є комбінований салон, центральний підлокітник, третій підголівник, також панорамний дах, електросклопідіймачі, датчики сліпих зон, є електрорегулювання сидінь, мультимедійне шкіряне кермо у хорошому стані, є автосвітло, також є датчики дощу. У нас автомат, вибір режиму руху, тут є в нас кондиціонер, штатна мультимедіа, куди можна підключити Bluetooth. Пробіг у автівки сто двадцять тисяч, це сімдесят п'ять тисяч миль. По автомобілю немає ніяких помилок, працює відмінно, без нарікань. Автівку можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми Оболонський проспект двадцять один, навпроти Dreamberry. Всім гарного дня!